Вірш Тараса Шевченка, зоре моя вечірня зора моя вечірня зійди над горою, поговорим тихесніко, В неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра селечко воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою вербаво хилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі, Вовку лак не чує, а сич в лісі та на настрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм. Я їх добрих знаю, Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто Знає, що діється в нас на Україні.